Їх життя розділилося на два світи. Так про своїх пацієнтів у військовому шпиталі розповідає психологиня Наталя. Через бойові дії захисники живуть правилами війни, тож їм потрібна якісна психологічна підтримка.
Є два світи, так, і ми мусимо поєднати цих два світи. І ми хочемо стати тим містком, який поєднає, допомогти хлопцям повернутися в цивільне життя, тому що фізичне повернення – це не означає психологічно повернутися. Хлопці можуть бути фізично тут, але психологічно перебувати ще там.
Сьогодні військові наші ангели-охоронці, але завтра вже вони будуть потребувати ангелів, які допоможуть їм впоратись саме з тими двома світами. Тож для того, аби готувати майбутніх ангелів-психологів, Хмельницька обласна рада уклала меморандум про співпрацю із Міжнародною асоціацією психологів та тренерів-експертів.
Нам потрібні якісні кадри, які будуть працювати в подальшому з військовими, ветеранами та їх родинами. І ми розуміємо, що навіть якщо сьогодні війна закінчиться, плюс 20 років нам потрібно буде працювати саме ментальне і психологічне здоров'я українців. Тому ми і об'єдналися.
Додаткову підготовку майбутніх фахівців-психологів до роботи із військовими нещодавно також провели на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Там, за підтримки голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, відбулась конференція «Разом. Допомога поруч». За 3 активних дні її учасники отримали базові знання про роботу із людьми, які постраждали від війни.
Наші студенти були захоплені якби тим, що були представлені спікери всієї України. Це і Київщина, і Херсонщина, і Краматорськ, і Донецьк. Тобто спікери провели дуже велику роботу. Все розпочалося з науково-практичної конференції, і далі якби були воркшопи, були практичні різні заняття, тренінгові заняття.
До участі у всеукраїнській конференції долучились кейс-менеджери з різних громад Хмельниччини. Кажуть, інколи знань самого лише психолога не вистачає, тож працюють у парі із психіатром та медикаментами.
Зазвичай стикаємося з такими проблемами, як безсоння, кошмари, досить такі сильні посттравматичні стресові розлади вже розвинуті військовослужбовців. Тут необхідна не тільки психологічна підтримка, необхідна і медикаментозна підтримка. Не завжди ми можемо в своїй лікарні надати таку допомогу, оскільки ми маємо обмежені можливості. Військовослужбовець має лікуватися в військовому шпиталі.
Зустріч психологів стала майданчиком для особистісного росту, аби фахівці були максимально обізнаними у найрізноманітніших ситуаціях, адже перемогти війну у собі – завдання не з простих.
Сьогодні кожен українець в собі проживає війну, незалежно від того, як даний регіон, в якому він проживає, стосується, чи прифронтова зона, чи це тилова Хмельниччина. Ми сьогодні всі потребуємо психологічної реабілітації, психологічної підтримки один одного. І я переконана, що сьогоднішній захід дасть можливість вам обмінятися досвідом, Задля необхідної такої життєстійкості, задля надання необхідної допомоги в подальшому, а вже і сьогодні ветеранам, родинам загиблих героїв, родинам наших військовополонених.
Окрім цього, провідні психотерапевти провели наглядові сесії, які допомагають захисникам адаптуватися, а також зберегти фізичне здоров'я та душевну рівновагу і свою, і тих, хто перебуває поруч.